Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа і Господа. Він прийшов Духом у храм, як батьки носили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм. Він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Праведний Симеон жив праведним життям, жив з Господом. Він знав усі пророцтва, він ходив у Святому Дусі, Святий Дух його водив. І ось він відчув, що він має бути у храмі. І праведний Симеон за діянням Святого Духа пішов до храму, де побачив, як Марія з Йосипом принесли Ісуса. Відбулася у стінах храму таємнича зустріч. Відбулася зустріч між праведним Симеоном і Господом, на якого очікували всі пророки, на якого очікувало все людство. Симеон тримав в руках того, якого не можна було тримати. Він тримав Господа, який створив Всесвіт, який дав життя Симеонові, який дав життя і нам.
Симеона здійснилося найбільше бажання. Він досягнув своєї мети у своєму житті. Він зустрів Господа. Він його тримав на руках, і він зрозумів, що він найщасливіша людина у світі. І сказав ці слова: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом». Тобто, що сьогодні я можу вже померти, бо сьогодні я щасливий, бо сьогодні я зустрів Тебе, бо сьогодні я навіть Тебе тримав на своїх руках, Господи. Моя мрія здійснилася, мета життя довершилася. Господи, Ти є зі мною. Ми сьогодні знаходимося також у храмі, у тому самому храмі, тільки інший, але це є храм, місце зустрічі між людиною і Богом. Чи ми є щасливіші за Симеона? Напевно, що є, бо Симеон чекав на Спасителя, а ми живемо в тому періоді, коли Спаситель прийшов на землю. І не тільки прийшов, але залишив себе у святих тайнах, особливо у тайній Євхаристії. І сьогодні також ми будемо поспішати до причастя. І сьогодні ми також будемо тримати Господа не в руках, але у своєму серці. І це є найбільше щастя, це є найбільша радість у нашому житті, бо жодне багатство не замінить цієї зустрічі, не дасть цієї радості, не дасть відчути цієї любові, не дасть відчути того дотику Божого до нашого серця. Ніщо не дасть, ніхто не дасть, ні слава, ні багатство, бо нашим багатством є Господь. Запитаймо себе після причастя, чи я також зможу сказати ці слова: «Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за Твоїм словом». Чи це буде означати до мене, що я зустрів найбільше щастя в своєму житті, найбільшу радість, що я зустрів Господа, що Господь є в моєму житті, що я не боюся померти, що би не було, бо Господь є зі мною. Бо що таке є смерть? Смерть – це є перехід до вічного життя. Це є продовження життя з Богом, але це життя з Богом, воно вже починається тут, на землі. У вічності воно лише продовжується. Стараймося у нашому земному житті, коли ми є ще тут, на землі, в тілі, жити з Богом, пізнавати Його, прибігати до церкви, молитися щиро, довіряти Йому своє життя, не нарікати, не опускати руки.
Але прибігати до Нього, до того, який тримає весь Всесвіт у своїй долоні, у якого немає нічого неможливого. Тільки що Він потребує? Нашої довіри, нашого відкритого серця, нашої любові, нашої згоди, нашої зустрічі. Отож, зустріньмо Господа у нашому серці і не біймося нічого. Дозвольмо Йому діяти через наше життя, щоб Його світло осяяло всю вселену, світло любові, світло миру, радості і перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!